Росія обстріляла Дніпро. Мер міста Борис Філатов заявив, є факти падіння уламків ракет РФ на приватні будинки. Про жертв не повідомляють. Також удари були і по Нікополю зі ствольної артилерії та РСЗВ. Голова Нікопольської РВА заявив, що окупанти також можуть обстріляти інші території на березі Каховського водосховища. За ніч ворог тричі накрив вогнем Нікопольський район. По Марганецькій громаді двічі стріляла російська важка артилерія. Прилетіли 13 снарядів. У Марганці постраждали двоє жінок. У місті пошкоджені 6 будинків, газогін та водогін. По Червоногригорівській громаді теж била ворожа артилерія. Понівечені з десяток будинків та лінія електропередач. Без світла близько тисячі людей. У Зеленодольській громаді Криворізького району росіяни вбили 45-річну жінку. Її чоловік поранений. На Донеччині загарбники обстріляли Слов'янськ, згорів приватний будинок. Ударили також по місту Гірник. Там пошкоджено 6 багатоповерхівок і 3 приватні будинки. Також під обстрілами Бахмут, Авдіївка, Константинополь, Часів Яр, Кліщіївка, Максимільянівка. За добу один цивільний загинув, ще семеро поранені. Російські війська намагалися вести наступ на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямку. Однак у Генштабі заявили, спроби загарбників були безуспішними. Вибухи пролунали десь в обід у центрі тимчасово окупованого Донецька. Снаряд нібито влучив у будівлю так званої адміністрації Пушиліна. Поцілили просто у фасад. Також зачепило праве крило та верхній поверх. Розпочалася пожежа. Однак у невизнаній республіці одразу заявили, мовляв, ватажок бойовиків не постраждав і перебуває у безпечному місці. Пізніше з'явився і сам Пушилін. У всьому традиційно звинуватив Україну. Ще й додав, що обстрілювали Донецьк нібито натівським калібром. Вбив, а потім частинами викидав тіло на смітник. В Одесі правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жінки. Це 44-річний житель Суворівського району. Він зізнався у вбивстві, а у тому, що сталося, звинувачує оковиту. Нині йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Слідство триває.
Загибла з 13 серпня, не виходила на зв'язок із рідними. На четвертий день її родичі звернулися до поліції. Відпрацювавши коло знайомих та родичів 51-річної жінки, правоохоронці встановили, що в день зникнення потерпіла познайомилася із підозрюваним, який запросив її до себе. Під час спільного вживання алкоголю між ними виникла сварка, в ході якої зловмисник декілька разів ударив жінку по голові.
Організація Об'єднаних Націй створила комісію для розслідування теракту в окупованій Оленівці. Про таке заявив спікер генсека ООН. За його словами, Організація Об'єднаних Націй уже має команду, яка займатиметься Оленівкою. Комісія буде встановлювати факти злочину та звітуватиме про це генеральному секретарю. Однак спікер зазначив, що слідство поки не почнуть безпосередньо на місці події, оскільки ситуація навколо колонії в Оленівці продовжує залишатися небезпечною для візиту без відповідних гарантій від України та Росії.
Російські окупанти збільшують кількість техніки та військових на території Запорізької АЕС. Напередодні до ремонтної зони станції рашисти додатково завезли 2 БТР та 6 спецвантажівок. Про це повідомляє «Енергоатом». За їхніми даними, загалом на території станції тепер дислоковано понад 40 одиниць військової техніки рашистів. Біля першого енергоблоку розташовані 16 військових машин, біля другого – 7. Ще 12 окупанти загнали під естакаду. Окрім цього, російські загарбники поповнили свої ряди і чималою кількістю окупантів. Більшість із них у масках. Два склади з боєприпасами і два командні пункти. ЗСУ зібрали врожай у Чорнобаївці та Благодатному. Про це розповіли у штабі оперативного командування «Південь». Там зазначили, обстановка на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено склад з боєприпасами та командний пункт 247-го десантно-штурмового полку в Чорнобаївці, а також командний пункт 331-го парашутно-десантного полку в Нововоскресенському і ще один склад з боєприпасами в Благодатному. Разом з тим підтверджено втрати ворога в кількості 23 рашисти, одного танку Т-72 та легкого броньованого тягача.
Кинджали в серце України у буквальному значенні цього слова. Росія планує атакувати мирне населення найближчим часом. Згідно з даними американської розвідки, окупанти завдадуть сильного удару по українській інфраструктурі. Також під прицілом росіян державні об'єкти. Про це повідомило Reuters. Посольство США також оприлюднило попередження щодо нарощування Росією зусиль для завдання ударів по цивільних і урядових об'єктах України. Мовляв, такою інформацією володіє Державний департамент США. Системи ППО, ракетні системи та тонни боєприпасів нададуть Україні Канада та Німеччина. Про це заявили прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та канцлер Німеччини Олаф Шольц під час спільного виступу на другому саміті Кримської платформи. Німецький лідер додав, що країни вже погодили новий пакет військової допомоги. Також, за його словами, Захід ніколи не визнає приєднання Росії українських територій. Своєю чергою Трюдо наголосив на запровадженні та посиленні антиросійських персональних санкцій. Крім того, Канада надала МВФ 450 мільйонів доларів. Українці можуть отримати ці гроші в позику і закупити пальне для зими. Цьогоріч у саміті Кримської платформи взяли участь понад 60 іноземних учасників, близько 40 осіб на рівні президентів і прем'єр-міністрів. Президент Польщі Анджей Дуда особисто приїхав до Києва. Він заявив, необхідно звільняти від росіян усю територію України, включно з Кримом.
Крим бу Україна. Крим – це Україна. Так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України.
Росія отримає потужну відповідь у разі збільшення кількості обстрілів 23-24 серпня. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він має певну інформацію від української розвідки та іноземних партнерів щодо планів Росії на збільшення кількості обстрілів. Водночас президент зазначив, ця загроза з боку Федерації є постійною.
Що буде робити Україна, якщо будуть бити по Києву? Те саме, що зараз. Тому що для мене, як для президента, і впевнений, для кожного українця, Київ, Чернігів, Донбас – все це однаково, там всі наші українці живуть. Харків, Запоріжжя. І відповідь така сама буде, як і в цих містах. Будуть бити нас, будуть отримувати відповідь, потужну відповідь. Хочу сказати, з кожним днем, я думаю, ви це бачите в інформаційному просторі, з кожним днем ця відповідь буде наростати і буде все сильніше і сильніше.
Бомбосховища у кожній новобудові. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким забудовники зобов'язані проєктувати і споруджувати укриття в кожному новому домі. Окрім того, містобудівна документація повинна включати інформацію про плановані інженерно-технічні заходи цивільного захисту, бо інакше її не затвердять. Новий закон спрощує процедуру передачі земельної ділянки для розміщення об'єктів цивільного захисту. Законопроект Верховна Рада затвердила у червні. Колір стели не визначить долю українського міста. В Херсоні окупанти перефарбували назву міста із жовто-блакитного в кольори російського прапора. Ймовірно, вони сподівалися зламати український дух і русифікувати місто. Утім, партизани переконані, це ненадовго. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. Привітав країну президент Володимир Зеленський. Наш синьо-жовтий стяг став символом боротьби за свободу. Тепер у всьому світі точно знають: Україна – це країна сміливості, Україна – це країна героїв, написав глава держави.
Поєднання двох кольорів, які ми неймовірно любимо, бережемо і ніколи не проміняємо на жодні інші. Ніколи не визнаємо чужі кольори на своїй землі і у своєму небі. І завжди готові захистити свій синьо-жовтий стяг.